От що чекати від цього сильно пораненого, але ще міцного звіра після поразки на Харківщині? Як росіяни можуть змінити свою тактику?
На мій погляд, зараз найбільша небезпека – це так звані ракети ближнього радіусу дії. Оці сумнозвісні уже С-300 «Фаворит». Загальна кількість пускових установок складає близько 1500 одиниць, це доволі багато, а боєкомплект до них обчисляється те, що можна знайти у відкритих джерелах, у межах від 5 до 7 тисяч одиниць. Звичайно, це зенітно-ракетний комплекс, передбачений наносити удари по повітряних цілях, але вони перевели його у режим поверхня-поверхня. І там доволі є важкі ракети з бойовою частиною від 80 до 180 кілограмів, і найстрашніше, бойова частина обкладена такими невеличкими сантиметровими металевими кубиками, які січуть на декілька десятків метрів усе навколо. От, на мій погляд, саме оцей режим ракетних шквалів у ближній зоні, а це орієнтовно десь так як точка У до 120 кілометрів, найближчим часом і буде застосовуватися росіянами. Дійсно, у них починається снарядний голод. Більше половини снарядів із запасів 15 мільйонів вони використали. До 100 тисяч можуть виробляти на місяць. Але це навіть не двохденна норма для вогневих валів. Потенціал понижується, але не настільки швидкими темпами, як би ми цього хотіли.